Телекомпанія «Круг» продовжує відстежувати перипетії хвороби мера Олексія Костусєва, яка дозволяє йому уникнути відставки. Не дивлячись на те, що підконтрольні мерові Одеси засоби масової інформації регулярно переконують одеситів у важкій хворобі Костусєва, це не заважає йому активно приймати у лікарняній палаті своїх підлеглих і приятелів. 10 грудня журналісти нашої телекомпанії стали свідками, як Ігор Марков у супроводі охорони виходить з клініки «Інтосана» після відвідання Костусєва. Судячи з усього, Ігор Марков є більш важливою особою для нього, аніж голова Одеської обласної ради і навіть радник президента. Микола Пундик вже кілька днів поспіль не може зв'язатися з Костусєвим навіть по телефону.
Я голова обласної ради, і що відбувається з мером Одеси, я не знаю. Кроме того, що знаю з средств масової інформації, що він знаходиться в лікарні, в Інтосані. Намагався до нього телефонувати, телефони відключені. Нічого більше не можу вам сказати.
Раднику президента Олександру Нефьодову взагалі не пощастило. Як повідомляють ЗМІ, охорона Костусєва не пустила його навіть на поріг лікарні. Нагадаємо, Олексій Костусєв вже тиждень перебуває на лікарняному. ЗМІ повідомляють про те, що Костусєв швидше за все залишить лікарню саме напередодні чергової сесії міської ради. На думку журналістів, це відбувається не випадково. Мерові вкрай треба встигнути остаточно розподілити найцінніше майно, що залишилось в одеській громаді, між купкою наближених до нього осіб, із сарказмом зазначає опозиційна преса.